Щоб у найвіддаленіших гірських місцевостях люди були у безпеці. Черговий підрозділ місцевої пожежної команди відкрили у селі Шевченкове Вигодської тергромади. Спільно з місцевими рятувальниками села Вишків він обслуговуватиме селище міського типу Вигода та ще 16 населених пунктів Вигодської тергромади, в яких проживає майже 13 тисяч мешканців.
Доцільність величезна, тому що, як би там не було, за кілометрів 12 ми розміщені від долини, і наша громада сама більше по площі і маючи населені пункти віддалені, я думаю, перші хвилини виїзду це рятується життя і майно людей. Я думаю, що доцільність дуже велика, і ми будемо в майбутньому якраз в великій допомозі професійним рятувальникам.
Забезпечити підрозділ технікою та обладнанням вдалося завдяки підтримці закордонних партнерів, каже голова Вигодської ТГ Микола Мацалак. Тож тепер ліквідовувати пожежу можна навіть у місцях зі складним проїздом.
Ми, отримавши, як бачите, два автомобілі від польських партнерів, і це було просто би було гріхом не створити пожежний підрозділ. Обладнання якраз на даний час ми потихеньку щось купляємо, щось домовляємося і стараємося, щоб укомплектувати.
У випадку надзвичайних ситуацій на допомогу мешканцям громади приїде команда із 14 місцевих рятувальників, які вже мають чималий досвід у справі порятунку.
В самому регіоні складності гірська місцевість, це, я думаю, найбільше, але машини ці якраз підходять, повнопривідні обидві. Ну, Мерседес просто це, він був як рятувальний десь там в Польщі, розумієте, він просто мало води, мало, ну, тільки тонна 400 води в нього. Ну так, це так, ми ще його й не використовували.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.